Фарбований шакал індійська народна казка. В одній лісистій країні жив шакал на ім'я Чандарава. От якось, знемагаючи від голоду, він прибіг до міста, аби чимсь поживитися. Міські собаки помітили його і страшенно завалували, погналися за ним і почали шарпати за боки гострими зубами. Рятуючи своє життя, він геть покусаний забіг по дорозі у будинок фарбаря, де стояв великий чан, повний синьої фарби. Ховаючись від переслідувачів, шакал ускочив туди, і зробився такий синій, що собаки його не впізнали і порозбігалися. Чандарава подався світ за очі і зрештою, прибився до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надала йому зовсім іншої масті. Кажуть так: вапно і дурень, жінка й рак. Як вчепляться, не відірвать. Акула рибу проковтне, гай-гай, не випустить її. Побачивши цього дивного звіра із синьою, як у шиви шиєю, всі лісові жителі леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулися в розтіч, примовляючи. Хто зна, яку штуку втне цей заброда. Краще нам забігти від нього безвісти. Недарма, кажуть, якщо не знають, ждать на що, про рід не знають і про міць, кому довіритись і як, всяк свій талан знаходить сам. Чандарава збагнув, що вони перебувають у полоні страху, тож сказав. О, звірі! Чому це ви, угледівши мене, стали розбігатися? Вам нема чого боятись. Сам Брахман, сотворивши мене сьогодні, звелів. Там, де звірі не мають повелителя, віднині я тебе оголошую раджею над усіма ними, і хай титулом твоїм буде раджа Какудрума. От я сюди прибув. <звірі>, щоб прихистити вас під покровом Парасольки моєї влади. Звуть мене, Какудрума, а народився я в Тримир'ї, по цих словах, леви, тигри та інші тварини заволали до нього повилівай володарю. Тоді він надав Левові чину головного радника. Тигра призначив постільним, пантері доручив охороняти скриню, а вовка поставив вартовив біля входу. З родичами своїми шакалами. Він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию. От і все. У царстві було так заведено. Леви та інші звірі, промишляючи полюванням, усю здобич приносили йому, а він, з висоти своєї царської влади, розподіляв її поміж підлеглими. Одного разу, прибувши на зібрання ради, Какодрума почув, що десь у далині страшенно завиває зграя шакалів. У нього від щастя навіть шерсть настовбурчилась, а в очах заблискотіли радості. Не в змозі стриматися він схопився і сам почав голосно вити. Здивовані звірі вмить все второпали і засоромлено похнюпили голови. Оговтавшись, загомоніли. Ну й обдурив же нас, пройди світ, це ж усього на всього нікчемний шакал. Його слід розшматувати. Той з переляку хотів було тікати, але не встиг леви та його підручні роздерли шакалика на дрібні шматочки.